Колективу п'ять років, а в колективі більше шістдесяти учасників. Ми взимку поїхали у Київ, це були відбіркові змагання. Ми зайняли дуже класні місця, були перші, другі. По четверте місце всі можуть поїхати на чемпіонат світу. Так от, ми зайняли такі місця, у нас було близько дев'яноста призових місць. І ми вирушили на чемпіонат світу в Хорватії у травні місяці. Ці змагання дуже потужні, приблизно тринадцять країн бере, бере участь. Словаччина, Іспанія, Італія, Україна, Хорватія була, Литва, Англія. Ось, як правило, Україна займає, є збірна України, ми є в складі, і вона займає завжди перші місця. Ми дуже <laughs> намагаємось, тому Україна непереможна, і ми це доказуємо. Mix of Dance здобув п'ять перших місць, а так, два других місця та три третіх місця. Також були четверті, п'яті та сьомі місця. Будемо намагатися в наступного разу всі призові зайняти. Я розвиваю в дітях особистість, креативність. Вони вміють ос- самостійно мислити, вони вміють самостійно ставити номери е- і імпровізувати. Це насамперед дуже складно, але ми намагаємось. Звичайно, ці змагання потребували фонограм, тому ми заздалегідь підбирали пісні, але все, що ми танцювали, це була чиста імпровізація під них. Тобто, отак от. Зараз будуть сльози <laughs> радості, тому що це мої перші вихованці, які стали чемпіонами світу. Це Дем'ян Аніщенко та Дар'я Діденко. Це дуже так радісно, тому що коли ти стаєш, це, звісно, класно, прикольно, але коли стають чемпіонами світу твої учні, це, це інші емоції, які не передати. Ти їх знімаєш на відео, в тебе сльози йдуть, тому що ти вложив в них все, і вони стали переможцями. Це дуже круто.
Мені сподобалось те, що я стояв на п'єдесталі і грав гімн моєї країни. В майбутньому я планую стати професійним танцівником.
Ну, це потрібно було дуже багато часу проводити в студії, потрібно дуже було старатися та, ну, тренуватися. Звісно, якось так мандраж якийсь такий був, дуже радісно було. Ну, Хотілося, звісно, трошки заплакати, тому що ну, це, ну, на чемпіонаті світу все ж таки.
Це було дуже хвилююче для мене. Це а, були перші змагання, коли я виступала зі своїм постановочним соло у категорії а, Adults, це дорослі, а, тобто там були професійні танцівники а, мого віку, трошки старше. А, ось, і я пройшла selection, це відбір. Я зайняла з тридцяти чотирьох учасників дванадцяте місце, а потім у другому selection і, в другому відборі я зайняла чотирнадцяте місце з двадцяти чотирьох учасників. А коли я танцювала е, інший стиль, це був джаз-фанк, е, я з семи учасників зайняла четверте місце. Було дуже хвилююче перший раз виходити на таку велику сцену такого масштабу. А, але коли виходила з виходом по джаз-фанку, то вже було трошки легше, тому що це був другий вихід мій, то було вже так трошки легше.
Я бажаю нашому колективу розвитку в подальшому та кращих результатів.
Я бажаю колективу Mix of dance перемог, щоб ми досягли цілей, яких ми, кожен із нас, хочемо досягти.
Я бажаю Mix of dance, щоб ми займали самі найкращі місця, розвитку.
Ось, своєму колективу хочу побажати а, багато перемог, тільки перші місця на усіх змаганнях, на усіх чемпіонатах, а, щоб а, частіше а, їздили на змагання, показували себе та щоб все було добре.